Турнір пам'яті загиблих спортсменів. Сьогодні у Рівному відбувся відкритий чемпіонат з кікбоксингу. Цьогоріч в умовах війни він має особливе значення, так як присвячений тим, хто віддав своє життя за мирне майбутнє України. За словами керівника Рівненської міської федерації кікбоксингу Романа Кроля, цей чемпіонат – своєрідне продовження відомої фотовиставки «Янголи спорту».
Продовження величезної глобальної такої ідеї Спортивного комітету України, тому що саме Спортивний комітет України започаткував такий проєкт, як «Янголи спорту». Це фотовиставка, яка вже була в Києві, в Житомирі, в Рівному, зараз вона у Львові. Там представлено вже більше 130 історій про загиблих спортсменів та тренерів, які загинули якраз лише за період 2022 року.
Серед загиблих в бою янголів спорту семеро із Рівненщини. За життя ці люди активно розвивали спортивні дисципліни, працювали із дітьми, для яких були справжніми кумирами та наставниками.
Громадська організація «Рівне разом» завжди підтримує Федерацію кікбоксингу, тому що спорт – це наше майбутнє. Представник нашої команди є майстром спорту по кікбоксингу і організатором цього турніру. Бачимо, скільки сьогодні спортсменів прибуло, це понад 100 спортсменів з різних куточків України, щоб вшанувати пам'ять спортсменів.
Аби віддати належне, родинам загиблих вручили пам'ятні відзнаки із символічним оздобленням – крилами янгола. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували світлу пам'ять героїв.
Пам'ятає про наших спортсменів, пам'ятає про мого сина, який до останнього подиху, захищаючи свою батьківщину,
Тримайтесь, все добре. Ми пам'ятаємо.
думав про вас усіх.
До змагань долучились спортсмени із різних областей України віком від 11 років. Серед них і рівнянин Ілля Алексеюк. Хлопець регулярно бере участь у змаганнях з кікбоксингу. Однак цього разу для нього надважливо показати результат.
Як стимул є до першого місця, показати, що мені не все рівно. Мені було би так приємно виступити за наших героїв, які віддали свою честь за нашу Україну. Тобто, можна сказати, ми за них тут і є, які віддали своє життя за нас.
Змагання проходили у форматі 3 раунди по 2 хвилини. В результаті кожен із учасників, незалежно від результату, отримав медалі та подарунки. Цей турнір-реквієм вперше провели у Рівному. Та аби пам'ять про героїв-спортсменів продовжувала жити у серцях людей, організатори планують проводити захід щорічно.
Ми будемо щороку пам'ятати про цих хлопців, які віддали найцінніше – це своє життя. І будемо виховувати молодь, розказувати і пояснювати, що завдяки цим хлопцям, цим дівчатам, яких вже немає з нами, ми маємо можливість сьогодні працювати, проводити змагання, займатися просто побутовою рутиною.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.